Нехай тобі, знаєте, як то кажуть, моменти в мене вийшло записано здавати сама.
Documented everything I've seen and heard and done, but I've never
Мені нарешті з України прийшла моя улюблена кава від 25 Coffee Roasters. І зараз я її буду заварювати. У мене тут нові смаки. Мій ще минулий не закінчився. Ось така в мене була. Тут ще нормально так кави. Мені здається, в них трошки змінився. Не трошки, взагалі змінився. Змінилось пакування. І я оце зараз думаю, яку мені першу спробувати. Мені дуже подобається оця, як вона пахне. Ця така кисленька, наче, а ця солодша. Так, ладно. Я вирішила оцю, та ж солодша. Тому що моя попередня, вона прям така кисла-кисла. І навіть з гірчинкою. Зараз хочеться чогось солоденького, напевно. Вони мені зробили помол для фільтру. Perfect filter. So, I'm gonna make. Так, я не знаю, що по світлу, тому що я не дуже виглядаю через те, що, можливо, ще чутно по моєму голосу, що я захворівша. Але в мене з'являються сили на те, щоб якось функціонувати, і мені нарешті хочеться після 3 днів тотального відпочинку щось робити. Зробіть розтягуючі рухи активніше. Дякую, не надо, бо я як розтягнусь, так і не встану. Я думаю, вже нарешті прийшов час, щоб дозняти це відео, тому що я його починала знімати, і в мене був прогрес, але так вийшло, що я захворіла, як ви можете побачити. І сьогодні в нас уже, знаєте, як то кажуть, заснув 31-го, проснувся 6-7 січня. От у мене так само сталося. Всі нормальні люди роблять це в кінці грудня, а я Трошки запізнилась, нічого страшного. Так буває, це нормально. Це я так себе заспокоюю, тому що хочеться вірити в те, що цей відпочинок пішов мені на користь, і я вирішила не поспішати з ресетом, з плануванням 25-го року і вже дати волю всьому, що відбувається, і зробити це, коли в мене на то будуть сили. От. Зараз відчуваю, що сили є, тому давайте, я вже дуже багато наговорила. Я сподіваюся, що мені вдасться це все повирізати і не втратити сенс того, що я тут вам не розказувала. Тому що в мене не зовсім є план для цього відео. В мене є, знаєте, такі пунктики, які я хочу... Боже. Мене так бісить, коли я починаю забувати якісь слова і пам'ятаю їх лише англійською. Мені одразу якось, не знаю, так стрьомно становиться, що мене за це засудять. Я не знаю, яке в результаті вийде це відео, але воно буде про те, як я буду потихеньку разом з вами, потихеньку, це, мені здається, буде слово мого наступного року, планувати 2025 рік, тому що я втомилась кудись постійно поспішати, кудись бігти, і мені хочеться спокою і перестати вимагати багато від себе. Це не буде про якісь кардинальні зміни, бо я не хочу, знаєте, знову себе закопувати, починати з 1 січня нове життя, але точно буду продовжувати займатися тим, чим займалась. Трошки хочу ще розхламитися, розпланувати, передивитися свої цілі, які я ставила минулого року, і трошки змінити систему планування. Так, у мене тут на комп'ютері є нотатка, де я планую свої відео, я вам її потім покажу. Мені загалом дуже важко дається таке планування відео, тому що я роблю зазвичай... Блін, спасибо, Snapchat, до свидання. У мене тут трошки активувалися мої одногрупники щодо group project. Ви могли побачити, я в основному зараз публікую влоги, і нещодавно опублікувала відео про мій день, яке взагалі було не заплановане, і там ще парочку перед ним. І мені так сподобалось собі прописувати нотатки і додавати туди, що я хочу зняти, що я хочу сказати, щоб нічого не забути, щоб відео якимось виходило інформативним, а не так, що я просто показую кадри життя і вставляю якісь рандомні фрази, і люди потім такі: блін, а як це все зв'язати? І мені захотілося, як раніше, користуватись якимось планером контенту і перенести це все в Notion, як я робила раніше, хто дивився мене. У мене була просто велика закоханість в Notion, і я була, мені здається, однією з тих, хто першим почав їм користуватися. Ну, можливо, ладно, не перша, можливо, звісно, не перша, але мої туторіали були одні з перших. Вони, правда, російською мовою, але вже що маємо, то маємо. І зараз я займуся переносом тексту з нотатки в Notion. Це перше, що я хочу зробити, і потім вже буду показувати вам, що я буду робити далі. Все, поїхали, бо я дуже багато наговорила.
Мені в рекомендаціях випало дуже цікаве відео про планування якраз в Notion, якраз те, що я і хотіла робити за системою спринтів 12 тижнів. Я зараз намагаюся розібратися з цим всім, от, але зараз моя головна ціль – це записати собі все, що в мене є в голові, і розпланувати свої цілі, наміри на 25 рік. Також я хотіла зробити аналіз минулого року, тобто якусь глибоку рефлексію, що вдалося, що ні, що можна робити краще, а що взагалі не робити. Але потім я зрозуміла, що я і так цим займаюся кожного ранку зараз, тому що я регулярно нарешті почала вести щоденник, і, боже, мені постійно не вистачає чогось в руках. Вау. І думаю, що цей метод зараз буде трошки неефективним. Якщо мені прям захочеться це зробити, то я в подробицях це все розпишу. Але щоб не підтримувати свою хронічну тривожність, думаю, мені не варто зараз поглиблюватись в цю тему. І я просто зараз передивлюсь свої цілі, які я записувала на 24 рік, тому що я дуже давно закинула і навіть не заходила на цю сторінку, не дивилась, що я тут собі понаписувала, чи вони все ще актуальні, і перенесу дещо в свій новий список. Я, до речі, в минулому відео, здається, знімала, що я там собі щось прописувала в зошит, але це була практика, яку я робила за 12 днів до Нового року. Це єдине, що я встигла зробити перед тим, як захворіти. І там я собі писала, що я хочу залишити в минулому році і що я з собою не беру в новий рік. Дивіться, який в мене тут setup. От і як не відволікатися на навколишній світ, коли стільки всього відбувається. Взагалі, мені здається, цей apartment, в який нас поселили в цьому році, він найкращий за всі 3 роки, тому що подивіться на цей вид з кухні. У мене, звісно, не такий хороший вид з моєї кімнати, тому що моя кімната знаходиться отам, і вона виходить на оцю кришу. В основному її, звісно, не дуже сильно видно, якщо тільки встати в повний зріст, тоді її можна побачити, а так оце все видно, оте видно. Ну, коротше, нормально. А зі сторони кухні то тут прям, прям вау. І ось відео, яке я дивлюсь, максимально рандомно мені випало в рекомендаціях Ютубу. І дуже сподобалась техніка, яку я буду собі застосовувати в свій Notion. Хочу для своїх цілей створити якусь схожу database. В мене вона є, але вона поки що працює за моїм старим методом. Тобто в календарі не все з'являється. Я хочу це все якось об'єднати, щоб не видаляти мої старі databases. Але там треба налаштувати все з тегами. Коротше, з всякими цими статусами, щоб все відображалося в моєму календарі. Ще я тут трошки змінила свій homepage, оновила вже сторінку з Ютубом, додала свої останні проекти, які я хочу втілити в життя. Ось, до речі, це відео. Взагалі було заплановано два, але поки що, думаю, зроблю одне, щоб об'єднати і ресети планування. Сподіваюся, що мені це вдасться і це не затягнеться на 40 хвилин, бо потім нарізка буде дуже довго займати часу. Да, планер я все ще веду у себе в Notes. Хотіла сюди додати свій to-do list, а потім подумала, ні, мені дуже незручно з телефону заходити в Notion. Я не завжди за комп'ютером, тому поки що залишу свій to-do list в нотатках в телефоні, мені так зручніше. Знаєте, скільки в мене вийшло написати цілей? 10. На рік. Знаєте, декілька років тому я б подумала, що, блін, це ж так мало, де там 50 цілей на рік. На цьому поки що тримається мій фокус, і я не хочу перевантажувати свій мозок непотрібною кількістю справ. Мені здається, якщо буде щось з'являтися, я просто буду додавати, хоч це і може здаватися мало, якщо ми беремо такий проміжок часу, як рік. Бо тому що я знаю, що якщо я щось буду не виконувати, то в мене є така проблема, як сварити себе за це. В цьому році мені хочеться звернути увагу на свій ментальний стан, не перенавантажувати себе непотрібною кількістю роботи. Тому отакі думки. Так як однією з моїх цілей на цей рік являється отримання диплому, мені треба буде розпланувати на другий семестр всі мої асайменти, також написання моєї дисертації, тому що перший семестр минув, залишився ще один, останній, і я хочу максимально звернути на нього увагу, щоб потім не сварити себе. Ще забула вам показати, в мене є декілька кадрів з першого тижня січня, де я все ж таки щось робила, не просто сиділа, не просто готувалась до екзаменів і не просто хворіла. Були моменти, коли було зовсім погано, я виглядала не дуже, тому відео знімається тільки зараз. Був момент, коли я оновлювала свою мапу бажань. Це я роблю все в Canva, щоб наглядно бачити якусь візуалізацію своїх цілей, намірів, бажань. Давайте будемо це так називати. Я поки що не готова показувати вам, що саме тут знаходиться. Мені спокійніше дається виконання своїх цілей, коли тільки я знаю про них, тому що мені не зовсім комфортно, коли хтось знає, куди я рухаюсь, бо моя траєкторія може змінюватись. Мені так легше, коли все завуальовано, коли ніхто толком не знає, що я роблю. І не буду приховувати, мені подобається дивувати. Напевно, я таким чином просто тішу своє его.
Тільки деякі в мене сумніви є, звичайно, по Ютубу, по Інстаграму, по мій вірш. Це моя візуалізація на моєму столі.
Я тут почала дивитися новий серіал, поки вечеряла. Подивилась 30 хвилин, нічого не розумію, що там буде далі. Але цікаво, цікаво. Взагалі, оці канікули, можна сказати, в мене був марафон по серіалах. Я подивилась другий сезон Squid Game, також «Спіймати Кайдаша», нарешті щось українське, не тільки подкасти і якісь відео на Ютубі. Зараз оцей буду дивитись. Ну і декілька фільмів, мені здається, теж подивилась. Там The Holiday, ще якісь. Але ладно. У мене трошки є план на те, чим я буду зараз займатись, тому що я так наїлася. І я думаю, 2 годинки себе чимось зайняти таким спокійним і якраз завершити це відео. По-перше, я дуже давно хотіла зробити колажі, щоб роздрукувати фотографії у вигляді полароїдів, бо у мене є реальні полароїди, які висять у мене тут на гірлянді. Але мені здається, що їх замало, і поки я не збираю ще якусь колекцію, мені хотілося, щоб побільше фотографій висіло. Тому, можливо, нарешті в мене дійдуть руки, щоб це зробити. Також розпланую завтрашній день. І, можливо, якщо мені Instagram дав доступ до того, щоб почистити мої знову підписки, займуся ще й цим.
Це абсолютно незапланована частина. У нас вже наступний день, наступний вечір, але я вирішила додати частину Notion. Хочу показати вам, як я тут все оформила, тому що, мені здається, я повертаюсь до нього. Як мені увімкнути запис екрану? Я так давно цього не робила. Так, ось так виглядає моя homepage. Вирішила залишити назву Home і також динозаврика, який в мене стоїть тут вже з 21-го року, мені здається. Я тут все поділила на три зони. Перша — це особисте, проекти та навчання. І також я ще думаю про перенос все ж таки мого to-do list у з нотаток. Вони зробили прикольне оновлення, яке зараз мені подобається на телефоні, і я додала собі віджет на екран і зрозуміла, що це доволі таки зручно переходити з головного екрану телефону на якусь окрему сторінку в Notion. Я ще думаю про to-do list, він в мене тут залишився в обраних, мій минулий шаблон, але його треба перероблювати, тому його я вам показувати не буду. У мене тут нижче ще знаходяться нотатки, і те, що я не хотіла видаляти, занесла в архів. Перша сторінка, яку я вам хочу показати, це мій челендж, який я буду виконувати, виходить, що через 2 дні. Це 75 Hard Challenge. Нарешті я дозріла до нього, хотіла його почати з 1 січня, але не почала. Тому no more excuses, і будемо починати його з 8 січня. Я планую ще його в TikTok знімати, точніше в YouTube Shorts, саме українською, а в TikTok буду, можливо, англійською щось. Оформила просто як трекер звичок, день челенджу і чекери. Перше — це підйом о 6 ранку, але мені ще треба буде з цим підйомом о 6 ранку налагодити мій режим сну, тому що мені хочеться все ж таки мати 7 плюс годин. Для цього треба навчитися лягати о 23-й, тому буду це практикувати, щоб виходило вставати о 6, бо поки що мій максимум це 7, і то коли мені на лекцію на 9. Наступне — це пілатес. Тут така поміточка М, це Morning Pilates, тому що я робила собі челендж на 30 днів на місяць і робила кожного ранку 15 хвилин пілатесу, і зрозуміла, що мені дуже підходить ця система, вона дуже бодрить і мені так легше прокидатись. Ведення щоденнику, одна сторінка. Поки що ця дія в мене дуже нерегулярна, тому я додала її якраз в 75 Hard. Наступне — це 15 сторінок книги, 2 літри води, 7 тисяч кроків. Поставила саме 7, тому що я помітила, що от під час моїх канікул я не робила навіть 7 тисяч кроків. Зазвичай в мене це 10, тому що якщо я ходжу до універу, то це і 7, і 15, а якщо ще до залу, то це може виходити і 20 тисяч кроків на день, але От в ті дні, коли в мене не виходить 10 тисяч кроків, то головне це добивати 7 тисяч кроків. Дуже багато тавтології, але тут також все зрозуміло зараз. Потім це чисте харчування, також все понятно. І вечірнє тренування. Там вже коли в березні буде трошки тепліше, думаю, за оцей воркаут в мене буде рахуватися ще й біг. З цією сторінкою закінчили, це просто трекер. Тепер давайте перейдемо до цілей на рік. Я не можу сказати, що це на рік цілі, тому що тут більше поки що все прописано десь до квітня максимум. Це в мене duplicate сторінки головної, тому що мені поки що некомфортно показувати всі свої цілі, і тут таке все почищене, і те, що я можу вам показати, розказати і взагалі продемонструвати, який вийшов у мене шаблон. Це я подивилась два відео про те, яке я вам розказувала, і ще потім мені натрапило відео Аліси, якщо я правильно пам'ятаю ім'я дівчини. Вона там давала посилання на шаблон з електронного журналу «Септембр». Я написана в Інстаграмі, але я не знала, що в них є Телеграм, тому я також вам залишу посилання на цей шаблон, щоб для цілей підібрати дії, які ви будете виконувати. Там все дуже подробно розписано, але я собі в свій шаблон взяла тільки те, що мені потрібно. Я думаю, що я також зашерю свій шаблон, можливо, комусь сподобається саме моя система. Так, тут в мене описи, які відкриваються, яка я, як я виглядаю, це просто, що я хочу бачити. Далі фокуси та наміри, що я маю на увазі, коли кажу намір. Це, наприклад, більше читати. От у мене тут в цілях є прочитати 25 книжок. Мій намір звучить як більше читати в цьому році. Коли я ставлю собі цей намір, я потім знаю, яку ціль я собі поставлю для нього. І також bucket list. У мене є основний, і сюди я додала опціонально те, що я хочу в цьому році зробити. Головне — це потроху, небагато, не спішити, час є, ми нікуди не запізнюємось. Так, тепер переходимо до основної таблички. Це в мене Table Database. Її можна потім об'єднувати з вашим календарем, якщо додати сюди ще один стовпчик з датою. Да? Це якщо я буду потім собі прописувати спринти, але я поки що додала сюди просто статус цілі. Перше це очікує, в процесі та виконано. Да? От, наприклад, давайте подивимось з пробігти 10K. Вона поки що в мене не в процесі, не почата, а очікує на свій час. Після статусу я собі додала категорії. Поки що це лише 5: краса та здоров'я, ментальне здоров'я, спорт, персональне та навчання. І як ціль буде вимірюватися, за якими показниками, Це от в мене пробігти 10K в моєму місті. Не знаю, правда, наскільки я реалістично собі поставила сюди 10K, тому що, можливо, треба було почати з 5K, але в мене в місті минулого року люди бігли 10K. Я не знаю, чи взагалі існує 5 кілометрів. Це треба буде подивитися, які є опції. Над деякими цілями ще треба буде попрацювати, але я те, що мала собі в нотатках в телефоні, сюди перенесла. І як ви можете побачити, тут ще можна собі порозписувати. Да? Наприклад, якщо брати оцю ціль, прочитати 25 книжок, треба обрати, які книги я буду читати. І трошки нижче в моїй справжній нотатці там записано все в подробицях, від чого я хочу. Це якісь конкретні, да, цілі, які пов'язані з оцими намірами, цілями до моїх дій, які приведуть мене до моїх хочу. Також цю секцію можна розписувати так, як ви хочете. Там, наприклад, ще додати якийсь третій стовпчик. Це може бути ментальне здоров'я. І перенести його в третій стовпчик, щоб зекономити трошки місця. І знову тут чого я хочу. І мої дії для цього. Да? І давайте ще вам розказую, що в мене знаходиться на моєму workspace. Це wishlist. Там також звичайна таблиця. Загалом це можна зробити як сторінку, яку ви шерите там зі своїми друзями, але в мене є група в Телеграмі, тому тут знаходиться мій персональний wishlist, де більш такі глобальні матеріальні покупки, які я хочу колись здійснити. Далі це архів, про нього я вам вже сказала. З проєктів в мене тут лише моя сторінка з Ютубом. Ось так вона виглядає. Якщо є отака позначка, це значить, в мене є сценарій для цього відео, і можна бачити статус. Так, я тут не звернула увагу, не змінила назви, саме час це зробити. І тут далі в мене сортування за моїми роботами, мої проекти по роботах. Тут трошки нема що показувати, тому що просто планування, сценарії, скрипти та якісь контент-плани. Далі в мене тут дві папки з навчанням. Я вирішила поки що їх не додавати в архів, тому що, можливо, буду створювати ще для мого третього року. Не знаю, подивимось, бо я почала в OneNote вести всі мої конспекти, тому що в Notion мені стало незручно. І остання сторіночка – це книги. Наче завершили. Знаєте, якщо порівнювати з тим, як я вела Notion раніше, зараз він виглядає дуже мінімалістично.
І мені подобається. Тому якщо комусь цікаво спробувати шаблон, як у мене, я залишу в описі під цим відео посиланнячко. Тож ви можете просто зробити duplicate і скопіювати його в свій Notion. Це трошки зекономить вам час. А в нас вже 11, тож я буду завершувати це відео. Хочу вас ще попросити залишити будь-який змістовний коментар за темою цього відео, щоб воно мало можливість просуватися. І на цьому все. Всім пока!